Всім привіт! Значить, зробив я знову собі такого козлика під бензопилу. Змінив трішки конструкцію самого станка, трошечки упростив, поставив колеса від возка, набагато легше котить. Потім поставив трубу з каналізації для того, щоб опилки падали в відро. Також це економніше стало, чим робити з металу. Ну і зробив кошик теж з пластикової труби з каналізаційної під бутилки, під бензин і під масло. Ну, а так, в принципі, це сьогодні 10 мішочків напиляв. Терса вилітає нормально, не розкидає кругом станка. Потім іще не знайшов пружинку м'якеньку на газову саму цю систему. А так, в принципі, станочком задоволений, особливо, щоб воно все падало в мішечок. Зручно, до речі, ви зараз бачите, ложить на бока, заливати бензин, мастило. Одним словом, станочком я задоволений, тому буду і далі його використовувати. Всім дякую за лайки, коментарі, друзі, і бережіть себе.